Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні підготували для вас невеличкий огляд нашої нової кухні. Кухня Урбан виготовляється в декілька варіантів фасадів. Це Д С П та фарбоване М Д Ф. Сьогодні ми з вами оглянемо кухню з Д С П. Стільниця цієї кухні – це виробництво Кроношпан, висота її тридцять вісім міліметрів, і вона вологостійка, це дуб крафт золотий. І так далі по кухні у нас є верхні шафи, вони на дотягувачах та з ефектом грифування, самі безшумно закриваються та роблять використання кухні більш легким. Кухня обладнана висувними шухлядами, з еластичними направляючими повного висування та з дотягувачем. Казала, а кухня Урбан виготовляється в декілька варіантів фасадів. Це Д С П, клас емісії Е один виробництво Кроношпан, також фарбована М Д Ф, фарба виробництва Італія, виробник ІСА. Вони мають автоматичну систему замішування кольору, що робить процес більш детальнішим та виключає можливі різні відтінки. Також, як ви могли вже побачити, кухня Урбан виготовляється без ручок. Для зручності вашої є вмонтований профіль у нижніх елементах, він вмонтований одразу у корпус, а, а верхні елементи фасад подовжена на декілька міліметрів для того, щоб краще було братися рукою. Кухня Урбан може бути виготовлена будь-якого розміру. А як ви бачите, у нас є індивідуальне замовлення, це наша кухня на заводі. Ми зараз одразу використали стінову панель у колір нашої стільниці, це горіх Ліон та антрацит, зробили комбінування замість того, щоб робити стінку робочу з кахелю. Зовсім скоро в нашому прайсі будуть доступні стінові панелі для вас у колір стільниці. У фіналі хочу з вами підвести ітог. Кухня Урбан – це новинка, виготовляється у двох варіаціях матеріалів: фасади Д С П та фасади М Д Ф фарбований. Є декілька кольорів, на будь-який смак можна обрати для себе. Якщо ви із стандартної палітри не обрали для себе колір фарби, можна використати персональний підхід з додаванням невеличкої вартості. Стільниці зараз ми а, замінили, тепер у нас в асортименті всі стільниці виробництва Кроношпан тридцять вісім міліметрів, і всі вони вологостійкі. Кухня Урбан комплектується фурнітурою з дотягувачами, це завіси та направляючі з ефектом грифування безшумного входу, виробництво Д Т С або Ж П В в асортименті. Співробітники Матролюкс кожен день використовують кухню Урбан і вам рекомендують.